Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про CRM-систему. Все складно, все сложно і ніхто не може нею користуватися. Але без неї ніяк, якщо ви хочете бути ФОПом і працювати з товками. Для чого нам бути ФОПом? Чому ми не можемо робити в тіні? Ну, ви самі розумієте двіжуху, розповідаю простими словами. Якщо ви не ФОП, ви не можете працювати з товариствами. І ФОПа прийдеться відкривати при будь-яких розкладах. Точно так само купувати запчастини. Тепер поїхали CRM-систему, яку розробили спеціально для нас, бо ми не змогли працювати з іншими системами і нам потрібно було розробляти. Розповідаю, яка вона проста і як ми нею користуємося. Саме перше, до вас прийшов клієнт, ви маєте там ось такі накладні, в кожного свої, і ви записуєте клієнта. Записали одна накладна, друга, третя, ви всі накидали, і потім не можете розібратися, де блок, від якої накладної, бо тут накладну студент зняв, перепутав, чи деталі поїхали в мойку, і з мойки ви достали і не знаєте ці листочки, як куди приліпити. То щоб цього всього не було, у нас відбувається так. У нас є система, яка підключається до телефона, комп'ютера, планшета, вона в онлайні. Ось таким способом вона виглядає, далі буде відео, ось так вона виглядає. Прийшов клієнт, ви його хлоп-хлоп записали, потім берете цей блок, який у вас є, сфотографували і зразу додаєте в систему, тобто до цього клієнта. Один блок, другий, і потім, коли вас попутали накладні, у вас є номера блоків, у вас є фото блоків, і ви ці накладні вдруг що можете переставити. Це одна з основних проблем. Тепер йдемо далі. У нас немає проблеми. У нас є куди записати клієнта, це планшет, комп'ютер, телефон, як вам буде зручно, як ви записуєте. Потім приходить справа до розрахунку. Як відбувається? Приїжджає до вас любе товариство, люба товка. Приїхало, з товки приїжджає любий механік, отако вам скинув все, робіть, а я поїхав, що там наберете мене. Вам потім на нього потрібно буде виставити рахунок. Коли ви зробите дефектовку, порахуєте запчасті, скільки їм потрібно заплатити гроші. Як рахунок робиться? Дуже часто приїжджає там 5 товариств, ви виставляєте рахунки, а вони говорять: слухайте, нам цей мотор виходить в 10 тисяч доларів, нам не вигодно, ми його здаємо в металолом, ну, машину здаємо на розборку, робити не буде. І кожен раз виставляти ось такі рахунки займає дуже багато часу. Тобто, що в нас є? У нас є рахунок, потім до рахунка акт виконаних робіт, другий акт виконаних робіт, зараз це все розповім. Тобто робиться ось така простесенька накладна, де ви накидаєте суму клієнту. Ви суму клієнту накидали в нашій же ж програмі, клієнту скинули, клієнт такий: ага, все, мене все влаштовує, ну то товариство чи клієнт, мене все влаштовує, все, кидайте документи на оплату. А це у нас документ предварительний. Коли нам дали згоду на роботу, потім ми виставляємо документи, які повинні бути на оплату. Зразу розповім, ті, хто не знають, для тих, хто ще не в темі і мають відкриватися ФОПами. Ви, оцей документ, він просто для того, як ви говорите з клієнтом, що не на усно говорите, що це буде коштувати 10 тисяч, а орієнтовно розписали. Клієнт дає добро. Потім треба виставляти рахунки. Що таке рахунок?
Для ФОПа третьої групи там, чи для ФОПа другої групи. Рахуночок — це ви, який виставляєте клієнту. Клієнт закидає вам гроші на розрахунковий рахунок. Є другий варіант, що він приходить і прикладає свою карточку, терміналом ви пікаєте. Але товариство з картою не приходять, бо все йде через бухгалтерію. Тобто ви виставили рахунок, рахунок клієнти оплатили, і після того ви вже починаєте роботу по машині. І після цього вам потрібно виставити два акта виконаних робіт. Як це відбувається, для чого це потрібно? Є така штука, як перевірка податкової. Коли вона відбувається? В різних етапах для цього вам потрібно мати документи. От ви працюєте з якимось товариством, ви з ним заключаєте договір про співпрацю, і потім вони вам заплатили гроші, ви їм надаєте акти, ну, даєте рахунок їм назавжди, потім даєте їм два акта. І тут стоять ваші печаті. Потім товариство, з яким ви співпрацюєте, ставить вам дві печаточки і віддає вам ось ці акти. І ці акти ви сохраняєте там деякий час, там, я не пам'ятаю скільки років, ми їх зберігаємо весь час. Суть яка? Коли податкова захоче зробити перевірку тої фірми, не вас, а тої фірми, вона позвонить до вас і скаже: надайте нам договір з цією фірмою і оплату, що у вас зайшли гроші на рахунок, виписку з банку надайте, що ця фірма вам заплатила, і акти виконаних робіт. І це вже ваша проблема. Вам треба надати ось ці акти виконаних робіт. Якщо у вас там немає, написати пояснення, чого немає цього акта, а чого вам гроші зайшли, там, чи вони не відправили, чи ще щось. І це вже потім там з листом відправити на податкову. Для того, щоб у вас не було цих проблем на майбутнє, ці всі документи зберігають. Тому що якщо ви цього не відправите, потім податкова на вас може зробити перевірку. То через те в нас зроблена ця програма, що ви тут записали, тут вказуються всі реквізити товариства, нажимаєте дві кнопочки і вам виписується рахунок і акт. І робота стає набагато простішою. Тому що виставляти рахунки і акти в Excel це займає багато часу. А в нас 8 годин робочого дня. Тут, щоб ці рахунки виставити, там 40 хвилин уходить. Поки все вписуєш, поки все попрописуєш, поки впишеш, загальна вартість робіт стала така-то. І це все коректувати, десь якась ошибка, десь переробити. Для цього і потрібна CRM-система. Плюс контроль. У нас є акт до цього блока, а не до цього блока. Ось дивіться, це в нас N57, N57. Це Renault G9U, Renault G9U. Де якого клієнта, як їх відрізнити, якщо у вас немає фото самого блока? Так, подивіться на фото, там вони і по кольору відрізняються, по коду мотора відрізняються, 730, 630, але це все має бути у вас на фото записано. Коли у вас є така система, робота стає набагато простішою. Сама головна ще фішка, от ви вже написали акт, закрили акт.
І тут у вас дзвонить клієнт, тут клієнт прийшов, тут його треба зустріти, а прийомщиків вже ж немає. І ви тут самі друг за ну, ви працюєте все, і ви блок точите, і клієнта зустрічаєте, і миєте блок, і віддаєте клієнту. І ви вже такий акт написали, закрили акт, і чекаєте, щоб цей клієнт приїхав, бо ви забули йому подзвонити. То тут, коли ми закриваємо акт, клієнту зразу приходить смс, що його робота виконана, така-то сума. І коли вже клієнту прийшла смс, ви клієнта повідомили. Ви з такими моментами не забуваєте повідомляти клієнтів. СМС, ну, виручає, вам зараз набрати клієнта, дзвоните, він трубку не бере. Потім до вас прийшов клієнт, ви стоїте з клієнтом, говорите, перезванює той клієнт, ви збиваєте, тому що ви маєте закінчити розмову з цим, щоб відпустити людину. Потім забуваєте віддзвонитися. СМС-ки виручають просто, просто мгновенно. Коротше, CRM – це наше все.
І так, робимо вхід в програму. Вхід в програму робимо, натискаємо на кнопку Вхід, вводимо пароль, який у нас є, і натискаємо Увійти. Ми увійшли в програму. У нас відображаються тут всі заказ-наряди, які були створені. В системі пошуку ми можемо фільтрувати по прізвищу, по номеру телефона, по даті, по машині, по ціні. Так, на верхній панелі в нас видна система вхід, налаштування, додати, бухгалтерія, наряди. Вихід, вхід – це система контроля входа. По налаштуванню. У нас іде декілька режимів налаштування. Є адміністратор, приймальник, слюсар, запчастист і складовщик. Зелена кнопка свідчить про те, що активна система, тобі ж ПІП-магазин, каталог, зарплата і СМС. Вони є активними. Ось це до самого рахунку. Так само аналогічно всіх ми виставляємо, що ми хочемо мати який доступ до кожного із персоналу. Наприклад, ми заберемо в адміністратора і забираємо зарплата. Натискаємо ОК, відкриваємо акт, і в акті немає графи зарплата. Є лише ціна, сума і ПІП-магазин. Зараз заходимо, включаємо налаштування. Вона з'явилась. Так, аналогічно по системі відсотка, це відсоток іде чисто на деталі. Тобі ж ми по дефолту ставимо 10%. От, можемо виставляти від 100 до 0. Для чого вони потрібні? Коли ми вводимо деталь і вводимо її через каталожний номер, воно її безпосередньо підтягує і підтягує в ціну зразу націнкою 10%, та, яка була попередня. Тепер йдемо до додати. В додати ми можемо склад, робота, співробітники, контрагент і джерело. В складі ми додаємо магазин, з якого прибули, деталь, назва яка, Наприклад, підшипники. Тут в середньому деталей десь є на 2300 найменувань. Вони всі підтягуються більше трьох символів для того, щоб зменшити навантаження на базу даних. Потім каталожний номер, кількість, ціна, рахунок, штуки, літри або комплект. В залежності від того, що прийшло. Натискаємо ОК і додаємо нову. Якщо нам потрібно додати валом, тобто там більше одної штуки і є певний заказ наряд, який відкритий, ми нажимаємо імпорт і заповняємо чисто по імпорту. До цього надається ще окремо Excel файл, в якому ви будете створювати, сюди встановлювати, і при натисканні кнопки «Розпарсити» воно вам все буде перевантажувати прямо в акт, який був створений. Далі робота. Робота – це безпосередньо, що ми робимо. Заміна. І тут є кронштейни, кардани. Наприклад, як приклад, тут в роботі введено десь теж близько 2,5, а то й 3 тисяч найменувань робіт. Їх можна редагувати, додати, видалити будь-які. Ось. Редагувати, і ми її редагуємо. Натискаємо на кнопку ОК. Співробітники. В співробітниках ми вводимо прізвища співробітника. Наприклад, прізвище. Ми ввели, вибираємо йому пароль якийсь і права доступу. Або це адміністратор, або приймальник, або слюсар. Для того, щоб поставити в налаштуваннях йому певну кількість категорій, що він може зробити. Чи закрити акт, чи подивитися, це все розповім пізніше. Наприклад, слюсар. І процентне відношення, яке він буде зараз мати при додаванні роботи. Тобто, коли ми додаємо роботу, заміну, там, наприклад, шарової, там 100 гривень, то автоматично йому в роботу вписується там 50 гривень. Так само зберігаємо, редагуємо. В контрагент. Контрагент – це ми створюємо безпосередньо вже контрагента, який працює по безнальному розрахунку. Ось. Наступне бухгалтерія. У бухгалтерії ми контролюємо показники по всьому СТО. Тобто це склад, це зарплата, це деталі і прибуток. В прибутку ми також вписуємо і їхні витрати. Почнемо зі складу. Натискаємо на кнопку «Пошук». Тут у нас відфільтровуються всі деталі, які прийшли на склад у нас. Ось одна деталь, яку ми розрахувалися вже безпосередньо з магазином. Ось. Як нам розрахуватися з магазином? Натискаємо на кнопку «Не розраховано», вводимо пароль, підтверджуємо, і ми розраховували. Повернутися назад можливо так само. Тепер, ось тут написано, що ми не можемо розрахувати і синім виділена стрілочка. Це називається те, що ми повернули зі нашого складу в магазин. Наприклад, у нас є магазин Автопро. Ми хочемо повернути цю деталь назад. Ми натискаємо на стрілочку «Повернути», вводимо пароль, Натискаємо підтвердити, і в нас автоматично йде підтвердження, тобі ж число, місяць, години, хвилини і хто безпосередньо з менеджерів зробив повернення зі складу в сам магазин. Також у нас видно ціна, загальна сума. Якщо кількість на складі по залишку буде додатня, тут буде зеленим кольором і буде стояти плюс 1, 2, 3. І ця вся сума буде підраховуватись. Тобі ж ми можемо рахувати безпосередньо, скільки в нас зараз на складі є деталей і коштів на них. Також можемо фільтрувати по закриті, відкриті, розраховані, не розраховані, по даті, по показникам від якого числа по яке. Також у нас є зарплата. Ми зайшли в зарплату. Вибрали прізвище виконавця, дата від початку до загального до сьогодні. В нас є, світяться всі акти. Зеленим кольором ті, які закриті, червоним ті, які не закриті. Наприклад, ми бачимо ось суму 2,5. Ми отримали з акту номер 265. З нього ми слюсарю віддаємо 1000 гривень, заробіток плюс 1500 гривень. І так по кожному акту це одна позиція, це одна робота. Ми вверху можемо бачити також загальний прибуток, загальний вал, і також можемо видаляти. Якщо ми видаляємо якусь позицію, вона безпосередньо вверху обраховує загальну суму витрат і яку ми отримали. Ось. Також ми можемо натиснути на кнопочку і розрахувати даного співробітника, дати йому заробітну плату. Ось у нас світиться. І так само зняти. Ми це можемо зробити як одиничним варіантом, так ми можемо зробити, розрахувати і всі варіантом зразу за всі акти або за певний якийсь проміжок часу. Наприклад, беремо за 13 число. Їх мало, давай візьмемо за 30 число. І розрахувати всіх одним актом. Можна фільтрувати по роботі, по розрахованим. Ось. По статусу акту закрито, закрито розрахованих. Ну, в тебе поки що немає їх. Наступне в нас є деталі. В деталі натискаємо пошук, і у нас чітко теж розписано, куди ця деталь пішла, на яку автівку. От, ці всі акти в даний момент закрито. Ми бачимо суму. Якщо тут є пробіл, це свідчить про те, що десь деталь була не оприходована в нас. Якщо ми беремо нижче, опускаємо, бачимо, деталь прийшла за сумою 1055, ми її продали з націнкою в плюс 106 гривень. І зверху виводиться аналогічна система по ціновій політиці. Також можемо їх закривати, можемо видаляти для того, щоб зверху змінилася сума.
Прибуток. В прибуткові всі акти з плюсовими, мінусовими, можливо, навіть значеннями. Це якщо ми працюємо на благодійність. Так само ми їх можемо закривати, відкривати і відкривати самі акти. Дивіться, в нас є плюсова категорія, де написано плюс там 1650, вона вся сумірується вверх. Ось. Це основна із систем, яка рахує прибуток і витрати. Ми можемо фільтрувати по критеріям оренда, інструмент, зв'язок. Ми можемо фільтрувати по способу оплати, готівка, банківська карта, реквізити. Також ми можемо сюди додавати. Додавати, наприклад, витрату. Беремо як приклад. Готівку ми потратили на доставку. Сума 1000 гривень. Опис, наприклад, це доставка шарової на акт номер 334. Записуємо. І вона у нас вверху з'являється жовтим кольором. Вона безпосередньо з'являється в мінус. Вона відраховує нам зверху в верхній частині. Це є готівка. Потім хто зробив? Зробив Браславець, зробив коли, там 23-го, о якій годині. От. Звісно, ми при натисканні на нього можемо редагувати. Наприклад, сума змінилася з 1000 на 100 гривень. Вона залишається 100 гривень. Або, наприклад, ми її взагалі можемо видалити, як таку. І все, її тут немає. Тепер, як нам створити контрагента? Натискаємо «Наряди», в ПІП вводимо прізвище, ім'я по батькові, вводимо, натискаємо на нього і підтягуються всі машини, які є в даного контрагента. Тут є номер телефона, можна фільтрувати по номеру телефона, по машині, по номеру машини. Також вводиться VIN-код, по ньому він не фільтрується, це вже окремо підтягується. І ми створюємо контрагента, натискаючи на кнопку «Додати». Ось. Також ми можемо його редагувати, додати нового, видалити. Ось. Також ми створюємо акт. Заказ наряд. Натискаємо на кнопку «Додати» і він автоматично створюється. Він створюється по машині. Цікаво дуже, що коли ми створюємо нового контрагента, ось беремо «Додати», плюсик, в нас сюди автоматично підтягується близько 3000 машин. Наприклад, нам треба Mercedes. Ми вводимо будь-які слова, вони підтягуються. Зараз спробуємо українською. Не ту кнопку. Ми вводимо українськими, і нам підтягуються автоматично всі машини, які є під цими даними. Це для створення.
Тепер, коли ми створили акт, ми можемо відкрити контрагента і в нього додавати роботу та деталі. Що ми бачимо на передньому плані? В нас є прізвище, номер телефона, машина, відкритий чи закритий. Тут ось написано відкритий або закритий. Якщо закритий, то буде далі прописано, коли він закритий, цей акт. Ми можемо створити папку на Google диску, туди перемістити фотографії. Ось натискаємо, і ми бачимо всі фотографії, які були зроблені під цей акт. Також ми можемо видалити будь-яку деталь, будь-яку роботу, і вона буде відніматися від суми деталі або суми роботи. Деталь в верхній частині завжди відфільтровується, вона відфільтровується по шестеренки або по безпосередньо, якщо це робота, то такі молотки. Додати ми можемо натиснути на кнопку «Додати», і при введенні слова, наприклад, шарова, ми можемо побачити, що у нас є просто шарова опора, є заміна. Деталі синім кольором, заміни зеленим кольором. При натисканні на саму шарову у нас підтягується автоматично сюди шестеренка, що це деталь. Можемо вводити кількість, можемо вводити її суму. Якщо в нас є каталожний номер цієї деталі, де ми попередньо вводили, то ми можемо її підтягнути по каталожному номеру. Тут не підтягується, бо у нас поки немає каталожного номера деталі. Ось. Також ми можемо закрити заказ наряд і відкрити його. При відкритті заказ наряду треба мати певний доступ, тобі ж вводити пароль і певний доступ мати. Також ми можемо з нього сформувати, сформувати друк, ось відкрити, і пустити його на принтер. Якщо великий об'єм інформації, він переноситься нормально на інший листок, номер 37, номер 38. Ось. Також, що дуже цікаво, ми можемо створити акт і рахунок безпосередньо для контрагента по безнальному розрахунку. Нам треба натиснути на акт або рахунок, ввести пароль для того, щоб це він не створювався іншими людьми. Після цього нам треба створити рахунок. Ми натискаємо на створення рахунку, і в нас іде, хто постачальник, на кого йде оплата, виставляється контрагента. Тут ми зберігаємо і сортуємо його по PDF формату. Натискаємо «Зберегти». У нас є ось, нас сповіщає, що даний рахунок збережений, і ми можемо його завантажити в PDF формат і відправити його контрагенту. Так, коли ми створили рахунок, ми закриваємо. У нас в лівій частині з'являється номер. Це є номер самого акту, який йде по порядку, а ось написано СФ номер 7 і дата, коли він відкритий. Тобто це сповіщає про те, що по цьому акту є рахунок. Також ми створюємо зараз акт виконаних робіт по цьому самому рахунку. Натискаємо, вводимо пароль.
І створюємо акт. Уже акт виконаних робіт. У нас іде фізична особа, хто надає послуги, отримувач і певний перелік. Аналогічно йде, прописується по ФОПам, по системі. Ми натискаємо «Зберегти». Все, нас сповіщає, що все збережено. Все, тепер у нас створився акт і рахунок, ми його скидаємо в PDF форматі і роздруковуємо. При виході з самого заказ наряду у нас теж з лівої сторони вже видно ОУ і номер. Номер 7. Він, в принципі, відповідає і самому рахунку, акт виконаних робіт, і дата, коли його закрили. Це не обов'язково може бути рахунок того самого числа. Тепер, що цікаво, при пошуку всіх актів, для того, щоб відфільтрувати нам список і подивитися, коли були створені які акти і які рахунки. Тому що рахунки можуть бути не оплачені за рахунок того, що хтось відмовився від певних робіт, а акти – це постійна йде оплата. Тобі ж, у нас ось тут в системі пошуку нам треба ввести або SF дефіс, або OU. Якщо ми вводимо SF дефіс, у нас підтягуються всі рахунки, які були створені. Якщо навіть акта не було створено, то він підтягується. Ну і прізвища теж підтягнулися ті, які йдуть. Або ОУ. ОУ дефіс. І у нас підтягуються всі рахунки, які були створені в лівій частині. Також ми можемо вибирати по відкритим, закритим актам від початку, від сьогодні, 7 днів, місяць. І так само вибрати певний діапазон ми можемо. І вони всі будуть підтягуватися в цю систему пошуку. Переваги в тому, що можна створювати на хмарному сховищі фотографії, які будуть підв'язані під акт, і при відкритті ми можемо побачити будь-які фотографії, які були створені, встановлені, записані до системи, до прийому автомобіля на ремонт і після, і безпосередньо контролювати самий процес роботи. Тобі ж механік виконав якусь роботу, там гільзовка, проточка, заміна, він сфотографував, закинув. І при наступному заїзді автівки ми можемо подивитися, що було виконано, або при рекламації ми можемо подивитися, наскільки була деталь встановлена адекватно. Це враховуючи навіть ті системи, які працюють з беушними деталями по заміні. Також створення рахунків та актів в один клік, їх роздруковка і так само по актові, що займає трошечки певного часу. Вони створюються безпосередньо по одному і тому самому критерію, додаються до попереднього акту, створюється наступний акт.
От. При переході на новий рахунок, тобі ж це буде з 1 січня, там з грудня на січень, ми можемо обнулити ці акти і рахунки на число номер 1. Це теж виконується буквально в один клік, швидко. Створення PDF-формату, який ми можемо відправити. І до будь-якого PDF-формату, чи то акт, чи то рахунок, чи то заказ наряд, ми можемо створити в PDF і поставити свій підпис, поставити печать і відправити його будь-яким електронним носієм. Viber, Telegram, Message.
Дивіться, у нас акт вже завершений, автомобіль зроблений, закриваємо акт. І бачимо, що у нас відправлено смс. І тепер дивимося на наш телефон. І ми втрачаємо час, щоб набрати клієнту, сказати, ваше замовлення готове. Тут смс-ка прийшла, клієнт повідомлений, на цьому справа закрита. Ось так CRM спрощує ваше життя.